Вітаю вас, друзі! Пам'ятайте, що Фокстрот не буде. А в ефірі «Єдині головне», з вами Фоксі. Ми розпочинаємо. А ви Фокстрот допомагає з знижками Опача розпродаж. Тільки з 9 січня по 2 лютого. 1 лютого буде від розпродаться. 1 лютого подарують iPhone 6. Пам'ятайте, iPhone 6 розпочинати та вигравати. Не вигравати, а подарувати, подарувати, подарувати. Подарувати кожен день. О, таке інтересне діло. А ви можете постійно перевішуватися в двері. Тут нікого нема. Але теж перевішено з мультику Лунтик, як у двері його звати павука Дядя Шнюк. Дядя Шнюк озвучують Анатолій Петров, Константин Бронзіт із серії Рече представляти, але ніколи магічний голос Пупсіня. Пупсінь — це таке гусениця. Але навіть поженився з Лунтиком. Але, на жаль, перевішено. До зустрічі за тиждень.